Рубрика, як каже Міша Палета, що по бабкам. По бабкам получилось у нас цена по дизелю. Хорошо, что предыдущий хозяин поза... Там, короче, есть на этом самом, на... Куда вода стека, есть дырочки, и воно тече на тот самый, на сверх, на головку і закиса там температура. Предыдущий хазяїн сказав, що він їх позатикав, і з- благодаря йому за те, що а, форсунки познімалися швидко. І без всяких там, тільки одну висверлювали. А щоб, виходить, висверлювали всі, то ціна була б двадцять тисяч, п'ять тисяч за одну форсунку. А так вона вийшла одинадцять тисяч двісті. Вроде би для когось це недорого, але для мене, як для обыкновенного строителя, то це дороговато. Ну нічого, сделали, обслужили. Так, і що у нас там тоді по бабкам? Там п'ятдесят чотири, плюс поміняли повністю жидкость охлаждения, поміняли радіатор. Повністю все, що можна було, повимивали, позамивали, деякі патрубки попідмазали, тому що соплилось. М, Що ми ще зробили? Сделали радіатор печки поміняли, поміняли тосол, поміняли вс- по- по- всі фільтра по салону, дизельні, не дизельні. Тож на це і грішили, що десь був воздух, не воздух, а воно, виходить, діло в форсунках. Короче, там вийшло по мотору п'ятдесят чотири, а должно було бути вісімдесят. Ну і форсунки, ось форсунки ходова, там стойки стабілізаторів, ще щось там, поліровка фар, ще щось. Тобто в середньому вийшло десь може сімдесят п'ять тисяч. На це все, що обслужити такий повністю автобус. Так що я вважаю, це, ну, конечно, накладно, но дело йде в зиму, машина должна работать. Якось так.